Привіт-привіт! Це Стейсі Глоу! У сьогоднішньому ролику я копіюватиму один із макіяжів Ніккі з YouTube каналу NikkieTutorials.
Come inside, share my shelter in this lonely night.
Перед тим, як я розкажу тобі про Ніккі, нанесу на все обличчя праймер. Отже, ти досі не знаєш, хто це? Ніккі – це відома б'юті-блогерка, яка веде свій канал з простою назвою, що легко запам'ятовується – NikkieTutorials. Та й стиль Ніккі теж дуже легко читається, він не подібний на інші. Вона завжди в гуморі, яскрава і весела. Відповідно, і макіяжі в неї виходять такі ж. Я люблю відео від Ніккі, тому вирішила обрати саме її для сьогоднішнього свого першого такого мейку. Сьогодні я вибрала ніжний гламурний макіяж. Він зовсім не складний, але чимось мене захопив, тому я вирішила обрати саме його сьогодні. Напевне, вся справа в губах. Одним словом, ти все зможеш побачити на власні очі за декілька секунд.
Oh, give me your hand, don't let me fall. Incomplete.
Отож, я беру палітру для контурингу, вибираю один із світлих кольорів, змішую його із своєю тональною основою та накладаю на обличчя звичним для мене способом, використовуючи б'юті-блендер. Ти, мабуть, звернула увагу, що тон шкіри Ніккі значно світліший, ніж мій. Тим не менше, мені хочеться відтворити все по максимуму, як у її відео. Оскільки у мене немає світлого тонального, тому я спробувала змішати його із світлим тоном із палітри. Чаклувала, чаклувала і щось таки позмішувала. Ось що у мене вийшло.
Without the use, 'cause all my roles have been revealed. I'm just
Зараз за допомогою консилера я маскую всі помітні недоліки своєї шкіри.
hello. Oh, give me your hand, don't let me fall.
Тепер мені потрібно ще попрацювати над зоною під очима і також замаскувати всі нерівності. Для цього я візьму найсвітліший відтінок палітри та скошену кисть. Щоб висвітлити ділянки під очима, нанесу його у формі трикутника.
Потім я все це розтушую б'юті-блендером. Я думаю, Ніккі та її канал такі популярні через доволі нестандартний підхід. Навіть самі назви її відео досить оригінальні. Ну, наприклад, Demon Pulled Up Skin Halloween Makeup Tutorial чи Stuck the Storm, We Need to Talk. Такі назви вже закликають до перегляду. Чи не так? До того ж, як я вже згадувала, всі її макіяжі виходять дуже яскраві, такі, що ну точно кидаються в очі. Та й крім цього, вона часто бере участь у різноманітних челенджах чи співпрацює з відомими особистостями, робить огляди відомих колекцій і не боїться своєї зовнішності та вміє посміятись над собою. Знімає перевтілення у різні образи, наприклад, діснеївська лиходійка, принцеса вампірів, Вандервумен і, о, моє улюблене, A Little Pony і ціла купа інших захоплюючих образів. Це цікаво і круто. Ну, принаймні, мене це підкупило, і я є її підписницею.
People live in crimes, drenched in lies, and how to
Повернусь до свого макіяжу. Вибираю найтемніший колір палітри, беру скошену кисть та контурую ніс, вилиці, чоло і нижню частину обличчя. Після цього розтушовую все б'юті-блендером. Під час нанесення базового макіяжу Ніккі зазвичай використовує продукти, які додають максимум яскравості її обличчю, але при цьому не роблять шкіру жирною. Іноді вона змішує декілька продуктів замість використання одного праймера для ось цього, власне, потрібного ефекту. Найосновніше для неї – це приховати почервоніння обличчя, якого вона так соромилась раніше, наприклад, під час фізичних навантажень. І важливий лайфхак від Ніккі. Залишай продукт, наприклад, консилер, на якийсь час на шкірі перед розтушуванням. Так він краще лягатиме на шкіру. А ще якщо зона під очима в тебе покрита зморшками, то можна її припудрити. Цей спосіб гарно приховує зморшки.
Hello, hello, is hanging on the wall without you.
Тим часом я нанесу пудру для досягнення матового ефекту.
I'm just a mess with broken wings.
Наступним моїм кроком буде консилер. Ним потрібно покрити всю повіку.
Hello, oh, give me your hand.
Далі я скористаюсь світло-коричневими тінями, накладатиму їх на верхню складку повіки.
Тепер прийшов час червонуватих тіней, їх місце у зовнішньому кутику ока. І наступний колір золотистий. Застосовую його, щоб покрити середину повіки. Для цього скористаюсь кистю та подушечками пальців. Якщо подивитись на урок макіяжу Ніккі, ти зможеш звернути увагу, що вона використовує трохи яскравіший золотий колір і з більшим блиском. Я насправді дійсно стараюсь підібрати щось подібне, але в мене всі тони значно світліші. То що робити? Ну, я виберу найяскравіший і максимально подібний серед моїх. Після цього я використовую білі тіні з блискітками. Внутрішній кутик ока, ось де вони повинні бути.
Shelter in this lonely night.
Тепер розтушовую все, для того, щоб перехід між тінями вийшов плавний. Знову візьму трохи золотистих тіней і додам їх на середину повіки. Нижня складка повіки та зовнішній кутик ока потребують темніших відтінків, тому на ці ділянки я даю коричневі тіні. На складку більший, у кутик зовсім трохи.
And crimes.
І нарешті прийшла черга туші. Покриваю нею верхні та нижні вії.
Think about everlasting.
Далі мені потрібна пудра. Накладаю її на все обличчя.
So won't you make my world
Після цього для яскравішого образу використовую рум'яна.
hello, hello.
І щоб виділити всі необхідні зони, хайлайтер. Все як у Ніккі. До речі, обличчя Ніккі завжди дуже круто відблискує. Шкіра навіть нагадує шкіру якоїсь порцелянової ляльки. Це виглядає дуже кльово. Я стараюсь відповідати, але поки що мені до цього ще далеко.
My work will fade. It's not everlasting.
Щоб додати родзинку образу, нанесу трохи коричневих тіней на ніс у вигляді веснянок. Це тренд цього року, між іншим. І, звичайно ж, відома блогерка про нього не забула. Вони так мило виглядають, я насправді їх дуже люблю і дуже шкодую, що народилась без них. Але добре, що з допомогою макіяжу все можна виправити. Знаєш, це, мабуть, як з кучерями. Хто народився з прямим волоссям, завжди хоче його накрутити. Я то знаю. А в кого від природи кучері, мріє про те, щоб випрямити. Те ж саме і з веснянками. Трава завжди зеленіша по той бік паркану. <laughs> Не вгодиш тим дівкам.
На завершення образу мені потрібна червона помада. О, ще одне. Може, тебе це трохи здивує, але на середину губ я накладаю золотисті тіні і розтушовую її по всій ділянці губ. Ніккі тут використовує золоту рідку помаду. Оскільки в мене такої немає, думаю, як би досягнути подібного ефекту, тому вирішила скористатись тінями. Але, правду кажучи, вибір у мене невеликий, оскільки це насправді єдиний засіб золотого відтінку, який є в моєму арсеналі. У будь-якому випадку ефект золота досягнуто, мені здається. Вийшло не зовсім так, але це все, що я змогла із цим зробити. Та й помада насправді у мене виявилась не такого яскравого кольору, як у Ніккі. Я насправді була впевнена, що це подібний відтінок, але він виявився темніший. Так от, я старалась відтворити макіяж, як в Ніккі. Ну, що я можу сказати? Вийшло подібно і навіть досить круто виглядає. Але, звісно, це не копія. Це швидше відтворення образу, якого можна було б досягти з допомогою косметики, що була під рукою. Багато чого у мене, звісно, не виявилось або було не такого відтінку, що потрібно, але при подібних відтвореннях чийогось мейку таке буде насправді найчастіше траплятись. Тому сьогодні я показувала, як зробити макіяж Ніккі із підручними засобами, тою косметикою, яка є у тебе вдома. І як можна викрутитись, якщо чогось немає, і створити не менш крутий макіяж. Дякую, що була сьогодні зі мною. Сподіваюся, цей урок макіяжу, як у Ніккі, був для тебе цікавим. Не забувай про сердечко. До скорої зустрічі. Па-па!